Готель 1 Травня. Що сховав в собі і на що очікує. Готель 1 Травня. Перша назва цієї будівлі – готель «Європейський». Це був найбільший у першій половині ХХ століття готель у Херсоні. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Готель «Європейський» був збудований у 1915 році на розі вулиць Катерининської та Рішельєвської. Проєкт будівлі належить херсонському архітектору Давиду Бунцельману. Готель був збудований в стилі романтичний модерн. Це одна з найбільш розкішних будівель міста з величними і плавними лініями, яка повертає з однієї вулиці на іншу. Головний фасад будівлі виходить на перехрестя й урочисто завершується куполом, по обидві боки якого грайливо причаїлись амури. Широкі лоджії на другому та третьому поверсі над головним входом додають масивності будівлі. Протягом 50 років готель «Європейський» знаходився поза конкуренцією за своїми розмірами та рівнем комфорту проживання. Під час Першої світової війни в готелі «Європейський» розташовувались евакуйовані представники румунської влади. Пізніше готель назвали 1 Травня, а ресторан у ньому – «Херсон». Під час Другої світової війни в готелі був скоєний напад партизан на нацистських окупантів, про що свідчить мраморна меморіальна табличка. Але підтверджень цьому поки що не знайдено. Можливо, героїчний вчинок вигаданий або перебільшений, як у випадку з трагічною загибеллю хлопчиків з Карантинного острова або Іллі Кулика. На даний момент будівля в занепаді, статуї амурів розвалюються від дії часу, води та повітря, вікна частково вибиті. Від фронтону відпадають шматки та цеглини. Якби не травмувались пішоходи, будівлю обнесли великим парканом з деревини, що додатково спотворило її вигляд. Наразі будівля готелю «Європейський» перебуває в приватній власності одного з херсонських колаборантів Владіміра Сальдо, депутата Херсонської міської ради та багаторічного херсонського міського голови. З приходом російських окупантів у 2022 році Сальдо очолив так звану військово-цивільну адміністрацію Херсонської області. Сальдо вже оголосили заочні підозри у державній зраді та співпраці з окупантами. Це дає шанс після звільнення міста Херсона забрати будівлю у власність української держави і нарешті привести до ладу.